Тактичний ліхтар, який має розмір вісімдесят вісім міліметрів, Nitecore M T один C Pro. Це ліхтар, який перевершує очікування. Звісно, тримаючи його в руках, складається враження якісної речі. Алюмінієвий сплав, анодоване покриття, відсутність навіть натяку на якийсь люфт в конструкції. Але все ж таки розмір і вага наче говорять про те, що ліхтарем можна підсвітити максимум на два метри перед собою. Отже, натиснувши на торцеву кнопку, можна з подивом побачити, що перед вами справжній кишеньковий прожектор. Його потужність складає тисячу люмен, а дальність триста шістдесят метрів. Такі показники забезпечуються завдяки високопродуктивному світлодіоду U H I. Вага ліхтаря складає всього вісімдесят грам, і він ідеально підходить для резервного тактичного освітлення або як повсякденний ліхтар. Пристрій має два режими яскравості – максимальний на тисячу люмен і мінімальний на п'ятдесят люмен, який частіше буде використовуватися в повсякденному житті. Але за замовчуванням першим при увімкненні стоїть максимальний режим для миттєвого реагування. Також ліхтар вмикається безшумним напівнатисканням. Комплектація M T один C Pro включає в себе акумулятор N L вісімнадцять шістнадцять R на тисячу шістсот міліампер годин, який має власний порт U S B C. Тому ліхтар зручно заряджати як вдома, так і в місцях, далеких від цивілізації, від павербанку чи в автомобілі. По закінченню зарядки лед індикатор проінформує про це зеленим світлом. З цим акумулятором ліхтар буде світити до шістнадцяти годин на мінімальному режимі яскравості. Конструкція ліхтаря включає в себе ребра охолодження для ефективної віддачі температури. Також ліхтар обладнаний модулем, який автоматично знижує яскравість ліхтаря при сильному нагріві, що продовжує строк експлуатації світлодіода. Пристрій може стояти на торці, тому його можна використовувати в умовах, коли вимикають світло, оскільки відбите від білої стелі світло може заповнити навіть всю кімнату. Клас захисту M T один C Pro I P шістдесят вісім, що дозволяє використовувати ліхтар не тільки в сильний дощ, а й занурювати його у воду на глибину до двох метрів. В комплектацію ліхтаря входить акумулятор, зарядний кабель, темляк та запасне ущільнювальне кільце. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!